Друзі, привіт! В мене сьогодні ось таке велике замовлення. Тут три посилки, але я його зроблю одним відео. Так, дивіться, це в нас з розпродажу палетки. Ось так от вони виглядають. Бачите, це палеточка тіней була ось така маленька в розпродажу. Дуже гарні кольори, мені дуже вона подобається. Дівчинка замовила, в мене така є, я нею користуюсь. Це замовлення моєї клієнтки, подруги. Так, це ось теж замовили в мене на роботі, прямо в день розпродажу. Я дівчатам показала, що є на сайті з розпродажу, по яким цінам. В мене ця, цю палеточку також замовили. Далі олівці чорні, два замовлення і чотири я взяла для продажу, тому що в мене олівці часто питають, а зараз на них була дуже класна ціна, от, тому я вирішила взяти щось в районі дев'яноста гривень, здається, чи вісімдесят. Так, далі взяла отаку от штучку, сонцезахисний бальзамчик для губ, да, з ес пе еф п'ятнадцять. Він дуже смачно пахне, в нього такий приємний аромат і такий солоденький на губах. Це я собі на літо залишу, нехай буде такий сонцезахисний бальзамчик. Далі праймер бі бі крем, це в мене замовлення. Далі маски з чорним кмином, це я взяла собі. Я дуже люблю ці маски Доктор Туна, тому вони в мене йдуть досить добре, от, розходуються, да, тому я їх собі роблю з запасом, особливо коли на них акція, коли така шарова ціна. Так, далі. Спрей, фіксатор для макіяжу – це замовлення в мене, чоловічий шампунь і косметичка. Така от чоловіча, це також замовлення на подарунок клієнтка бере. Гель для душа Олівка і Age Resurface, це я собі взяла по спецціні за кожні сорок балів замовлення, <clears throat> можна щось обрати. Далі гель для душа ось такий. Я не знаю, що це за аромат, дівчатка, якщо ви його тестували, якщо ви знаєте цей аромат, напишіть, будь ласка, під відео свій відгук, як, як він пахне, який тут аромат. Я хочу, тому що він запакований, там пломба стоїть, я не можу його протестити, якби просто відкрити, його потрібно тільки вже вскривати і ним користуватись, але хотіла почути ваш відгук, була би дуже вдячна. Так, спіруліна – це, як завжди, в мене замовлення. Хто що, а Іра продає спіруліну. Так, далі, дивіться, я ось відкрила помади, щоб вам показати, як вони виглядають. Це в нас, боже, який це другий тон. Як це так от зробити, щоб було краще, все рівно камера не передає так, як вони, другий тон. Так, далі. Далі в нас, зараз, зараз я вам покажу наступну. Це у нас третій тон, така от блідо, Бежева, да? Такий ось собі попелястий колір. І ось така четвірочка, я її дуже люблю, мені вона подобається, вона така насичена, більш ягідний такий колір, мені він подобається, це мій колір. От, я її замовила собі. Так, далі, це в мене також замовлення дівчаток. Ось такий блиск, ось я його нанесла, бачите, я спеціально його нанесла на руку, ось верхній, такий він трошечки з коричневатим отлівом, але буде дуже класний на губах. Так, це в нас блиски такі не перламутрові, глянцеві. Далі йдуть рідкі помади. Я, напевно, вставлю в відео свочі, щоб ви розуміли, як вони виглядають по свочам, тому що відео все рівно... А, ось так от більш-менш нормально передає відео кольори. Бачите? Оце помади в нас також були по суперцінам, по розпродажу, тому я взяла. Так, далі, дивіться, переходжу до наступної такої рубрики в цьому відео, це новинки грудня. Дуже класні, мені на сайті була можливість замовити оці новинки всі по одній. Я взяла, щоб протестити, щоб подивитись. І ось цю помаду, бачите, оце внизу, це я її нанесла, рідка помада, і сохне вона досить довгенько. І я її от попробувала пальцем розтягнути, і вона так трішки, знаєте, як м'якша, ніж ті помади, які в нас були, ніж оці. Мені здається, що вона на губах буде трішки м'якша, вона буде схожа на вільвет. Пам'ятаєте, в нас були також рідкі матові вільвет. От, ось такий колір. Колір досить гарний. Колір мені подобається. Такий насичений, гарний. І ось блиски. Оцей блиск глянцевий іде, оцей з перламутром. Так, помади, помади, помади. Ось ця помада, це у нас дев'ятий тон. Да? Да, дев'ятий тон. Вона така більш схожа до бі бі двієчки. От щось таке є. Хоча ця більш коричневіша, бі бі двійка була більш до червоного, ця більш до коричневого. Ось ця помада, вона мені за, ну, от така, от зараз дивіться, кава з молоком, от дуже гарно зараз передається цей колір. Вона така от є в реальності, трошечки для мене забліда, але, в принципі, хто полюбляє такі ненасичені кольори, досить така класна. І пудра. Пудра реально хороша, така от вона відповідає свотчам тих, що я в чат десь скидала. Я брала трієчку, вона нарешті вже буде з люстерком, нас почули, буде пудра з люстерком і закривається ось так на магнітику.
От, ось так от вона гарненько виглядає. Тому це новинки грудня, протестую, подивлюсь, з дівчатками зустрінемось на каву, нафарбуємо собі губи, подивимось, як вони себе ведуть, ці помади, блиски. А ось це те, що в нас ще є поки в розпродажу, що доступно до замовлення. І якщо у вас є бажання собі взяти декоративну косметику, яка вам подобається, по дуже класним цінам, дівчатка зараз, ну, реально, із того, правда, що залишилось, бо вже дуже багато всього порозбирали, вже багато що немає в наявності. Але якщо щось є ще, ну, я вважаю, що слід взяти, оскільки ціна дуже класна. І користуватись будемо те, тим, що нам подобається, але по дуже таким доступним цінам. Все, гарного всім настрою, гарних і мирних, саме головне, вихідних.